Овацію у Верховній Раді сьогодні зірвав молодий офіцер Юрієві Закопцеві 20. Він одноліток Конституції і в свій вік вже боронить східні рубежі рідної країни. Бійця запросили на врочисте засідання парламенту. На свої місця сьогодні повернулись навіть ті, хто власноруч голосував за Конституцію. Євгенія Токар далі.
Про винятковість події сьогодні у сесійній залі свідчить усе. Біля трибуни Конституція і український прапор, зала забита. На місцях депутатів теперішніх – ті, хто творив тут історію 20 років тому.
Цікаве відчуття. Я так ніби і ніколи не виходив. Знаєте, все настільки знайоме. Я прийшов, сів на своє старе колишнє місце. От. Так, нібито мої повноваження і не припинялися.
В урядовій ложі святково вбрані міністри. Навпроти один за одним усідаються колишні президенти України, перша леді, з'являється і чинний президент. Святкове засідання сьогодні відкриває хор. На екрані запускають відеоролика про те, яким цей день був 20 років тому. 23 години обговорень у сесійній залі. Дебати точилися за кожне слово. Доповідач не сходив із трибуни майже добу. Її не раз блокували та голосували цілу ніч. І от о 9:20 ранку це сталося.
Спротив був колосальний. Я ще й потім пожартував, що, дорогі депутати, нам звідси або в ЗАГС, або в прокуратуру. Тому <laughs> прокуратуру ніхто не хотів, прийняли Конституцію.
Ми окрилені, щасливі, втомлені, невиспані, вийшли із сесійної зали на Майдан, світило яскраве сонечко, і якось відійшли усі ці сумніви, усі тривоги.
Тоді, згадують, Конституція далася компромісами. Комуністам найголовніше було дати автономію Кримові. Натомість погодилися додати голосів за синьо-жовтий стяг і єдину державну мову українську. У тому, що до Конституції варто вносити зміни, нині більшість усе ж погоджується. Та от дехто каже, її варто не стільки переписувати, скільки виконувати те, що вже є.
Скажіть, будь ласка, коли-небудь в історії України Конституція виконувалась? Я не кажу, що виконувалась Конституція при першому президенті. Єдине, що я хочу сказати, що її не було. Чому не виконують президенти, в тому числі Конституцію? Тому що в нас є великі повноваження президентів, але нема відповідальності президентів.
Та зміни усе ж будуть. Із трибуни вже нинішній президент Порошенко обіцяє, із Конституцією поводитимуться вкрай обережно.
Зміни до Конституції мають носити наразі точковий характер і, головне, ухвалюватися з суровим дотриманням Всіх процедур, яких сама Конституція вимагає для того, аби поміняти в ній бодай кому.
Порошенко дякує нардепам за вже ухвалені зміни в частині правосуддя. Мовляв, саме це початок судової реформи. Та попереду, каже, чи не найскладніше – децентралізація. Та до питання виборів на Донбасі, запевняє, парламент повернеться лише за конкретних умов.
Має бути встановлений повний та тривалий режим припинення вогню. Росія, країна-агресор, країна-окупант, повинна вивести всі свої війська, зброю та техніку з території України. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ має отримати повний доступ до всієї неконтрольованої Україною території, реальне роззброєння всіх незаконних угрупувань, місцеві вибори згідно нашого українського закону. За дотримання таких умов я буду готовий звернутися до Верховної Ради із закликом проголосувати за ці зміни.
Президентові аплодують, та найбільші оплески в цій залі сьогодні зібрав не він, а молодший сержант Закопець, одноліток Конституції, фронтовик.
Для нас, військовослужбовців, важливо, щоб питання зміцнення обороноздатності країни завжди залишалось пріоритетним в стінах Верховної Ради України. Ми виконуємо та будемо виконувати свій конституційний обов'язок та сподіваємося, що ви будете нашим надійним тилом. На передовій немає вихідних, і кожен українець наполегливою та відповідальною працею має віддати свою шану країні. Слава Україні!
Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.